Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми закріпимо букви К мала та велика, її звукового значення та будемо з вами читати вивчені букви у словах, реченнях і текстах. Приготуйте до уроку зошит та простий олівець. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Психологічна настанова на урок. Діти, надайте відповідь на питання, чому ви любите навчатися? Почніть так. Я люблю навчатися, тому що... Продовжіть речення. Послухайте, як відповіли діти. Я люблю навчатися, бо дізнаюся багато нового. Я люблю навчатися, тому що це цікаво. Складіть своє речення, надайте відповідь на питання. Діти, виконаємо з вами вправи на постановку дихання та підготуємо мовлення до читання. Вправа «Аромат квітки». Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і після зробіть глибокий вдих, наче ви вдихаєте аромат квітки на лузі. Приготувалися, видихнули. А тепер вдихаємо аромат квітки. Молодці! Наступна вправа. Святкові кульки. Надуємо з вами кульки. Уявіть, що перед вами кулька. Для цього робимо вдих носиком і плавно видихаємо повітря ротиком, надуваючи щоки. Отже, приготувалися, зробили вдих носиком і плавно видихаємо ротиком, надуваємо щоки. Молодці! Наступна вправа. Задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і видихайте, намагайтеся задути якомога більше свічок. І зробили вдих і різко видих. Молодці!
Наступна вправа – подми на гарячий чай. Уявіть, що перед вами гарячий чай. Зробіть глибокий вдих і подуйте на нього. І вдих, і подули. Молодці! Робота з чистомовкою. Діти, повторюйте за мною склади та слова, чітко вимовляючи звуки. Ко-ко-ко. Вип'єм молоко. Ок, ок, ок. Маленький жучок. Ки, ки, ки. Смішні малюки. Ик, ик, ик. Засміявся Петрик. Юк, юк, юк. Великий дрюк. Ку, ку, ку. Витягни цю нитку. У чистомовці зустрічалося слово дрюк. Це велика, товста дерев'яна палиця. Повторимо вивчені букви. Назвіть букви, які ви будете бачити на екрані. А, О, І, У, И, Е, М, Л, Н, С, К.
Пограємо у «Піймай звук К, К». Назвіть назви зображень та скажіть, де знаходиться звук – на початку, всередині слова чи в кінці. Кактус на початку слова і всередині. Капуста на початку слова. Ксерокс на початку і всередині слова. Сік в кінці слова, молодці. Качка на початку і всередині. Ручка всередині слова. Морква всередині слова. Молодці. Пограємо з вами у гру «Засели будиночки». Ми бачимо зліва будиночок, в якому живуть слова, що містять два склади. А справа будиночок, що живуть слова, що містять три склади. Отже, заселимо у будиночки. Мама – два склади. Молоко – три склади. Масло – два склади. Мила – два. Килимок – три склади. Микола – три склади. Маска – два склади. Оксанка – три склади. Клоун – два склади. Молодці! Зробимо висновок, як визначити, скільки складів у слові, орієнтуючись на голосні букви. Стільки складів у слові, скільки голосних букв, що позначають голосні звуки. Отже, скільки голосних звуків, стільки і складів. Послухайте розповідь, запам'ятайте слова зі звуком к, к.
Що побачив кіт за вікном? У Костика є котик Каспар. Костик зранку пішов у школу, а котик залишився вдома сам. Він вискочив на підвіконня і почав дивитись у вікно. За вікном ішов сніжок, вітер кружляв білі сніжинки, які схожі були на зірочки. На землі лежав білий пухнастий килим, по доріжці обережно йшли перехожі, бо було так слизько. А якийсь хлопчик біг по доріжці й упав у сніжок. Самотньо стало котикові. Він згорнувся клубочком і заснув. Хто назве більше слів зі звуком «к»?
Діти, розгляньте світлину. Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо дідуся, бабусю і собачку. Складіть розповідь за малюнком. Чим вони зайняті? Використовуючи ім'я. Прочитаймо, як звуть дідуся. Дідуся звуть Клим. А бабусю? Бабусю звуть Килина. Придумайте, як звуть песика. Складіть розповідь. Дідусь Клим працює за комп'ютером. Він друкує свою улюблену книгу про тварин. Бабуся Килина працює за ноутбуком. Вона любить переглядати передачі, в яких готують смачну їжу. А Кузя що любить переглядати? Діти, розгляньте малюнки, прочитаємо нижче слова, які відповідають зображенню. Визначимо з вами, що змінилося у парних словах. Читаємо спочатку по складах, після все слово, зліва направо. Ка-са, каса. Нижче. Ко-са, коса. Що змінилося? А змінилося на О. І спочатку у слові наголос падав на перший склад, а після змінився на другий склад. Наступне зображення. Колос. Колос. Нижче. Ко-кос. Кокос. Отже, що змінилося? Буква Л змінилася на букву К. І наголос теж змінився. Спочатку наголос падав на перший склад, а змінився наголос і падає у другому слові на другий склад. Молодці. Наступне зображення. Маска. Маска. Нижче. Миска. Миска. Що змінилося? Так, буква А змінилася на букву И, а наголос не змінився. Як падав на перший склад у першому слові, так і в другому слові падає на перший склад. Наступне зображення.
Ска, ка, ла. Скакала. Дівчинка скакала. Нижче. Ска, кал, ка. Скакалка. Що змінилося? Додалася буква К. А наголос не змінився. Що в першому слові падає на другий склад, що у другому слові теж падає наголос на другий склад. Молодці! Далі працюємо за підручником. Спробуйте самостійно пояснити значення слів. Прочитаємо зліва направо. Какао, какао, ескімо, ескімо, канікули, канікули, кока, кока, кола, кола, кока-кола. Надайте пояснення слів. Какао – це напій, ескімо – це морозиво, що має назву ескімо. Канікули – це відпочинок між навчанням дітей. Кока-кола – це напій. Діти, розгляньте зображення. Кого ми бачимо? На малюнку ми бачимо дітей. Що відвідали діти? Діти відвідали кафе. Що замовили діти у кафе? Оксана замовила собі виноградний сік. Костянтин п'є сік із ківі. Катерина п'є апельсиновий сік. Микола замовив собі томатний сік. Молодці!
Прочитаємо з вами речення за допомогою малюнків. У Каміли апельсиновий сік. У Оксанки виноградний сік. У Максима яблучний сік. А у Миколки вишневий сік. Молодці! Діти, розгляньте малюнки. Кого ми бачимо? Ми бачимо коників. Що є спільне між ними? Спільна між ними назва. Але вони відрізняються своїм пристосуванням. Зліва ми бачимо коней, це свійська тварина. Далі ми бачимо коників-стрибунців, це комахи. І далі бачимо морських коників, це морська тварина. Діти, відкрийте свої зошити, відступіть чотири клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть велику букву К. Який звук вона позначає? Так, вона позначає звук К, К. Нижче пропишіть слова, що ми з вами читали у підручнику на сторінці сімдесят два, друкованими буквами. Каса, колос, маска, скакала. І нижче коса, кокос, миска, скакалка. Бажаю вам успіху! Пограємо «Картинка заблукала». Назвіть назви зображень, які ви бачите. Отже, картинка заблукала. Так, жирафчик. Чому? Тому що всі назви починаються на звук К, а жирафчик на звук Ж. Молодці! Рефлексія урока. Вправа емоційна ромашка. Оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою на уроці. Ромашка з зеленим написом. У мене все вийшло. З жовтим написом було важко. І з червоним нічого не зрозумів. Я дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!